Готуємо дуже цікаву страву, яка називається кукіс. Можливо, хтось знайомий із тим, що це таке, але ми вам просто зараз все розкажемо і покажемо. Насправді, кукіс – це просто печиво. Будемо готувати ось такий, знаєте, більш американський варіант чи що, тому що оці печиво з шоколадними краплями саме, вони от саме дуже сильно поширені там. Тож будемо готувати і розказувати вам, що будемо робити. Все насправді дуже просто, як і такий звичайний стандартний рецепт печива. Ми маємо масло, у нас тут 50 грамів, але потрібно, щоб воно було вже кімнатної температури, можна, щоб воно було розтоплено, трішечки його підтопити можна саме в мікрохвильовці, наприклад. Ось також маємо борошно, маємо цукор. У нас цукор, до речі, такий коричневий. Цукру маємо 40 грамів, одне яйце, борошна 95 грамів. Ну, зараз подивимося, скільки там забере. Також маємо розпушувач, ванілін, дрібку. І, звісно ж, в нашому рецепті не обійтися без чорного шоколаду. Тут ми використали 50 грамів, і він, бачите, вже у нас такий, вже нарізаний навіть на такі хаотичні частинки. Але можна також і брати такі, знаєте, краплі шоколаду, як кондитери використовують, можна, в принципі, як заманеться. Ну що ми робимо? Ми все змішуємо, з'єднуємо цукор, з'єднуємо наш з вершковим маслом. Також ми маємо ще ванілін, він додає такого дуже яскравого запаху. Також додаємо сюди одне яйце, борошно і розпушувач. Ось і все. Ну що, Ваня, розказуй, що там у нас відбувається в коментарях?
Та, я просто залипаю на процес, коли змішується тісто. Я ще, знаєш, це такий собі ASMR, знаєте, є такий візуальний.
Ага, окей. Так.
Давайте подивимося, що у нас в коментарях, тому що дійсно ми завжди любимо, коли ви нам пишете, реагуєте на те, що відбувається у нашій студії. Тому ми бачимо традиційно ваші привітання з різних країн і міст, звідки ви нас дивитеся. Хочу <coughs> чихнути.
Ой, будь здоровий.
Ой, дякую. Що це? Це вже шоколад повіяв.
Не хворій. <laughs> Ну,
<laughs> Вже мій організм реагує. Так, друзі, що вам хочеться розказати? Ми ж готуємо сьогодні кукіс. І от вже ми зазначили, що це похідне від слова cookie, тобто печиво англійською мовою. Але це не англійське слово, щоб ви розуміли, звідки воно прийшло. Воно прийшло з Нідерландів. І в Нідерландів, в голландській мові, це слово означало маленький пиріг. Так? І вже перші голландські переселенці до Америки популяризували саме той термін там. І от найпопулярніше печиво у світі отримує шоколадне печиво з краплями шоколаду. Та? Тобто от такий класичний, як вже Ангеліна зазначила, можливо, американський варіант. Його винайшла Рут Вейкфілд.
У 1938 році випадково, коли хотіла зробити шоколадне печиво, але шматочки не розтанули, і так народилася ось ця легенда. Ну, а ще є битва за справжній рецепт кукіс з шоколадними краплями. Компанія, що виробляє шоколадні краплі, мала суперечку, спір, де доводила, що саме їхній рецепт є оригінальним. У результаті рецепт надрукувала на кожній упаковці їхнього шоколаду, і він поширився в усьому світі. А от у Британії кукіс – це не печиво. Якщо у США це майже будь-яке м'яке печиво, так, то у Великій Британії є різниця. Є м'яке таке жувальне печиво, яке називається cookie, а є хрустке, яке називається бісквіт. І оце дуже цікаво, тому що у нас якраз таки бісквіт – це дуже м'яка історія.
Так, це м'яке навпаки.
Та? Ну і ще любителі печива живуть довше, кажуть дехто, але це не точно. Є таке припущення, що насправді дослідження не стверджують цього, але доведено, що солодощі в помірній кількості піднімають рівень серотоніну, тому кукі задоволення – це справжній такий дофаміновий ритуал, тому якщо у вас є звичка з чаєм з'їсти якесь печивко, як у мене, наприклад, або і не одне, то нічого поганого в цьому немає. Ви просто подовжуєте собі гарний настрій. І нехай буде так. Головне, щоб це не стало так вже якоюсь панацеєю.
Угу.
Ну і ще з іншої частини світу, у Японії є солоні і дуже дивні кукіси. Наприклад, матча та біла шоколадка, соєвий соус, васабі, чорний кунжут, кукіс із бальзамічним оцтом. Ну, Японія, як ми знаємо, любить експериментувати, особливо зі смаками. Хто колись бачив якісь, не знаю, тревел-блоги з тим, як подорожують до Японії, бачили всі ті дивинки, які бувають там у крамницях. Ну, що сказати. До речі, цікаво, знаєш, якщо найпопулярніше печиво ну, вважається, да, ось це з шоколадною крихтою, так, цікаво, от як ти думаєш, що може вважатися в Україні найпопулярнішим печивом?
Угу. Краплею? Угу. Мені одразу на думку приходить вівсяне, <laughs> але це не точно.
Угу.
Навіть не знаю, якщо чесно.
Да, мені, до речі, вівсяне – це одне з моїх найулюбленіших печив.
О,
Але знаєте, що мені згадалося? Я ж патріот свого міста, печиво Дніпро. Мені здається, що, звісно, добре.
є таке печиво? <laughs> Ну все, Вань, ти маєш пригостити наступного разу.
<gasps> Люди добрі, люди добрі, напишіть в коментарях, якщо ви теж не знали, що є печиво Дніпро, це ж культове, це як київський торт.
Ну, що це за печиво? Добре, розкажи.
Воно, ну, таке звичайне пісочне печиво, дуже ароматне.
Угу.
Воно з ароматом такого пряного молока буває. Та? І мені, щоб ви розуміли, враховуючи, що я з Дніпра, мені на день народження навіть друзі подарували свічку, і я довго не міг зрозуміти, чим воно пахне. І потім до мене дійшло, воно ж пахне печивом Дніпро.
Печиво це? Вау.
Уявляєте, навіть таке є. Да, там дуже, ну, притаманний аромат.
Так ось, це воно шоколадне, воно
Ні, воно звичайне біле пісочне печиво, але воно дуже ароматне і от реально такі Пряне молоко парне, знаєш, щось, ну, щось таке.
таке пісочне, біле? Ага. Угу. Угу.
Я не знаю, як це пояснити. Це треба просто скуштувати.
Ну, таке молочне, так? Ну все, Вань, наступного разу з тебе печиво Дніпро.
Так.
<laughs> Ви чули, друзі.
Да, це вже, знаєте, іменник такий.
<laughs> Добре. Дивіться, показуємо вам, на якому етапі ми зараз вже все готово. Бачите, яка красива в нас маса вийшла. Ось така вона м'яка, ніжна. Зараз нам залишилося просто викласти її на наш пергамент. Ось я, напевно, сформую такі кульки. Зараз візьму рукавички, щоб було зручніше. Сформую кулечки і ось так будемо викладати. Насправді, це печиво, я впевнена, що воно буде смачним, тому що тут такі інгредієнти, знаєте, які точно зроблять результат, ось цей мікс вершкового масла, дуже такого м'якого, домашнього, якісного, плюс цукор, плюс розпушувач і борошно, та більше, і плюс шоколад, більше нічого і не треба для гарного рецепту. Тож ось такий у нас сьогодні солодкий сніданок. До речі, я знаю, що є в нас глядачі, які полюбляють солодкі сніданки, полюбляють, в принципі, солоденьке. Тож цей рецепт спеціально для вас. Я знаю, що в нас пан Юрій, здається, любить солоденькі. І ще нам писали багато хто, хто любить, тож це спеціально для вас. Ну і що там казати?
Угу.
Я така солодкоїжка, що
Та, ти солодкоїжка. Ти ж якийсь час утримувалась від солодкого.
ти не знав? Ваня, ну, слухай. Та, я так тому я й утримувалась. Ти що? Це такий хід був спеціальний.
Це детокс від солодкого.
Так, це детокс. Ось так.
Так, ну що, дорогі друзі, ми вже скоро будемо куштувати наше печиво. І дуже хочеться побачити, що з того усього вийде.
Як ти думаєш, воно буде хрустким?
Побачимо, не знаю.
Я думаю, що воно мало би бути хрустким, але може, ну це залежить від того, скільки воно там як пропечеться. По ідеї, воно мало би бути таким розсипчастим. От, знаєш, розламується і от прям.
Як кексик якийсь.
От кексик, він більш такий повітряний, а воно має бути, мені здається, наполовину і трішечки м'яким всередині, але і хрустким зовні, що воно от...
От коли спечеться, тоді побачимо, яким воно вийде, і чи теорія, яку ми собі тут намалювали, вона справдиться.
Добре.
Що ж, дорогі наші друзі, ви вже бачите, як ми формуємо, ну не ми, а Ангеліна формує це печиво, так, і все, що нам потрібно зробити, це відправити у духовку 180-190 градусів приблизно на 12 хвилин.
Ми формуємо, так.
Але слідкуйте і дивіться вже за вашою духовкою і за розміром вашого печива, тому що, можливо, воно буде потребувати трошечки більше часу. Так, вмикаємо нашу духовку.
Угу. Дякую.
Тому от зараз можна показати, трішечки продемонструвати так на камеру, що в нас вийшло.
Так, ось такі печенюшки у нас вийшли. Такі гарненькі, симпатичні.
І це все відправляється у духовку. Ну що, та в нас тут готові кукіси.
Ну що?
Бачите, я зараз всі лаври слави заберу собі, тому що біля них стою саме я.
Ура! Бо ти поближче до них.
Подивіться, яка краса.
Ну, гарні, гарні.
Ну, справедливості заради, скажімо, що це робила Ангеліна своїми талановитими кулінарними руками.
Дякую.
Ну, а наша задача що зробити? <clears throat> Правильно, з'їсти це все.
Дивіться, от що ще цікаво зазначити. Ось, бачите, покажу вам наочно. Ось цей кукіс, я робила його великим і просто так, ну, ви бачили, сформувала. А ось цей я просто як кульку залишила, і ось так він розтягнувся. Ось, бачите, кілька варіантів вам показуємо, як можна зробити. Можна такі маленькі, а можна побільше. Давай я цю вже потрогала.
Угу. Ти вже взяв маленьку, так?
<laughs> Так.
Ну, добре, візьму теж не дуже велику, для того, щоб ще комусь дісталося.
Угу. Добре, ну що, коштуємо?
Дуже класно, що шоколад лишився шматочками, та?
Угу.
Тобто він не розтікся просто як однорідна маса.
Це так смачно. Мені це дуже смачно.
Це реально смакота нереальна.
Якщо ви... Правда?
Угу.
От це каже людина, яка не їсть шоколад, яка, ну,
Ні, я би шоколад звідси забрав, тобто, але сама інша структура дуже смачно.
дуже смачно, дуже вдалий рецепт. Достатньо всього. Ось якщо ви будете робити по нашому рецепту, то абсолютно вся грамовка, вона дуже актуальна.
Дуже швидко.
Воно залишається таким хрустким, повітряним, незабитим. Це просто смакота. Я навіть не очікувала від цього рецепту так багато.
Угу. А воно на вигляд таке гарне.
Але це смачно. Смачніше, ніж магазини, знаєш, оце куплене.
Угу. Так, ну і до речі, можна ж міксувати. Не обов'язково це буде шоколад, бо я знаю, що є таке печиво, наприклад, з родзинками, з горішками.
Угу. З горішком можна зробити.
Можете експериментувати, але основа, та, вона дуже смачна, вона дуже крихка, дуже ніжна.
Угу. Угу. Угу.
От до чаю саме те.